Ні, та ще є.
Е, Його можна виставляти глибину залягання добрив на п'ять з половиною сантиметрів нижче, ніж насіння. Робоча швидкість цієї сівалки шість-вісім кілометрів на годину. Можливо, там хтось буде дев'ять сіяти, ну не знаю, шість-вісім кілометрів на годину. Тиск на сошник, він десь достигає десь сто п'ятдесят кілограм на цей сошник. Чому появився оцей розрізний диск? Тому що всі ми знаємо, що, ну, ви знаєте, що по, коли ти сієш там стерню чи при ноутілі, по грубостебельним культурам є проблема, у анкерних сівалок була проблема, що вона забивалась, набирала, нагортала. Тому і був создан цей, цей розрізний диск, він має дві степені свободи, таку, таку, тобто він сам само, самоцен-, самоцентрує. А, хочу сказати, що в Україні ексклюзивний дилер по цим сівалкам компанія Техноторг. Вона має право продавати і демонструвати ці сівалки по всій Україні. Це просто, щоб ви не звертались по поводу цих окон до своїх дилерів. Вони вам, на жаль, не допоможуть. Так. В принципі, я ж кажу, це є дев'ять метрів. Датчики сідають, то що казали, які контролюють і добрива, і насіння. Тобто калібрувати сівалку, в принципі, не потрібно, з ними просто задаєш на квадратний метр насіння і все.
А скільки вона може дати на квадратний метр?
Ну, десь вона, я не знаю на квадратний метр, я думаю, що із, із того, що ми ч-, почитали, що на швидкості вісім, може дев'ять кілометрів на годину вона дає десь.